Представляємо соковижималку 3 в 1. Ця унікальна конструкція видавлює соки з фруктів, овочів і зелені, збиває і змішує продукти, меле каву та горіхи, тобто працює за трьох.
Андрію, я мріяла про це стільки років.
Оксано, тепер твоя мрія і тих, хто думав про це, збулася. Соковижималка – унікальна сучасна конструкція з трьома функціями побутових приладів. Для витискання соків з овочів, фруктів та навіть зелені соковижималка, для збивання та змішування продуктів блендер і нарешті незамінний помічник для тих, хто любить натуральну мелену каву – млинок.
Для мене.
Просто змінюйте насадки.
Неймовірно, три дивовижні і такі необхідні насадки в одному приладі соковижималці.
Уявіть, скільки грошей і часу ви витратите, якщо купуватимете кожен пристрій окремо. Соковижималку, блендер, млинок. Тут же всі три пристрої в одному.
Андрію, питання. Мабуть, такий прилад дуже складний у роботі.
Навпаки, все дуже легко і просто. Всередині мотор потужністю 700 Вт, прямо на корпусі регулятор швидкості, їх дві, треба повернути праворуч або ліворуч. Найважливіша частина соковижималки – прес-фільтр. Він виготовлений з якісної сталі, що не іржавіє, та оснащений мікролезами у вигляді тертки. Ви тільки подумайте, за один раз ви можете приготувати цілий літр свіжого соку, і ця ємність також у комплекті. Який сік ти любиш?
Я люблю мікс з яблук та груш.
Отже, давай приготуємо твій улюблений сік. Звертаю вашу увагу, що ця соковижималка прекрасно впорається з твердими і м'якими фруктами. Оксано, що ти робиш?
Я тобі допомагаю, я ось нарізала груші для нашого соку.
Дякую тобі, але це марна робота, тому що фрукти нарізати не треба завдяки широкому отвору.
Чому?
Дивись, фрукти цілком вміщуються в отвір для завантаження. Ось так, а зручний штовхач прискорює подачу плодів. Неважливо, які вони, м'які чи тверді. Соковижималка 3 в 1 майстерно справляється з товстою шкіркою дині та кавуна. Свіжодавлений сік надходить просто в ємність. Натуральний колір і справжні природні вітаміни в свіжо приготовленому напої. Оксано, пригощайся, твій улюблений сік готовий.
Дякую, Андрію, за здоров'я наших глядачів. Дійсно, дуже смачно. Андрію, цей сік відрізняється від того, який ми звикли пити з магазинних пакетів.
Так, склянка цього соку містить добову норму вітамінів. Це найкраща допомога імунітету. Так само ти можеш приготувати й овочеві соки.
Овочеві соки сприяють очищенню організму і схудненню. Соковижималка – це просто знахідка для тих, хто дбає про своє здоров'я та фігуру. Кладіть улюблені плоди цілими, неважливо, м'які вони чи тверді. Соковижималка справиться з роботою легко і просто. Пийте живі соки, зміцнюйте імунітет і будьте здорові. Ось він, натуральний морквяний сік. Лікарі рекомендують додавати до нього вершки, щоб організм краще засвоював. Андрію, скуштуй но цей сік. Як тобі?
Покуштуємо.
Дійсно дуже смачно.
Я не можу надивуватися соковижималці. Дивись, сік зовсім без м'якушу. А де тоді відходи?
А усі відходи залишилися у цьому контейнері об'ємом 1,5 літри. Подивись, як легко він знімається, і це жмихи, вони дуже сухі. З них можна приготувати корисні страви або просто викинути.
Це неймовірно, все використовується. Тож у нашої чудо соковижималки просто немає відходів.
Зовсім немає, так? Оксана, зараз ти ще більше здивуєшся, коли побачиш, як працюють наші інші насадки. Основа приладу та сама, ми просто змінили насадку блендер. З'явіть увагу, ємність блендеру не з пластику, а з протиударного скла.
Знаєш, Андрію, я зранку готую омлет у міксері і треба дуже постаратися, щоб не розплескати.
З таким блендером боятися нічого. Пропоную тобі приготувати масу для омлету на нашому блендері. Заразом побачиш, як він працює.
Згодна. Так, беремо сирі яйця, молоко, закладаємо усе це в ємність блендера і не забуваємо додати сіль.
Покришка дуже щільно закривається, нічого не розплескається і не розіллється в процесі роботи.
Крізь прозоре скло зручно спостерігати роботу блендера. Гострі ножі, обертаючись, утворюють всередині ємності торнадо і перетворюють продукти на однорідну масу. Просто неймовірно, так швидко і стільки бульбашок, я переконана, наш омлет буде пухнастим і дуже смачним.
Такий блендер просто необхідний кожній господині, такій гарній, як ти.
Дякую, тоді я піду і приготую омлет. За декілька секунд насадка блендер приготує пухнастий омлет, змішає, зіб'є і подрібнить будь-які продукти. Готуйте омлет, супи-пюре, соуси, коктейлі, навіть рідке тісто для млинців чи шарлотки. Блендер виконає роботу неймовірно швидко, легко і просто.
І це ще не все, на що здатна соковижималка 3 в 1. Вона має спеціальну насадку млинок, його встановлюють на ту саму ж основу, всередині ємності ножі зі сталі, що не ржавіє.
Гострі?
Дуже гострі, тверді та надійні, вони легко перетворять у порошок навіть тверді кавові зерна. Все дуже просто. От скажи мені, ти любиш каву?
Я обожнюю каву, особливо зранку, адже вона так бадьорить. І, до речі, кава з мелених зерен – це напій гурманів. Але придбати добрий млинок – це проблема.
Жодних проблем, все дуже просто. Засипаємо в чашу зерна, зверху встановлюємо покришку, вона теж з протиударного скла, і надійно закручується. Обираємо швидкість роботи для дрібного чи крупного помолу. Вмикаємо і спостерігаємо крізь прозоре скло чудову роботу металевих жорен. Так, готово. Вдихни цей аромат.
Прекрасно, незвичайний аромат і такий гарний помол. Все, я вже хочу собі цей прилад, соковижималку 3 в 1. А ви ще роздумуєте? Вирішуйте просто зараз. Подаруйте собі соковижималку 3 в 1.
Соковижималка плюс блендер плюс млинок. Це є унікальна соковижималка 3 в 1. Замовте і переконайтеся самі. Готує свіжі фруктові та овочеві соки, збиває і змішує продукти, перемелює кавові зерна, подрібнює горіхи. Ціна неймовірно низька.
Наші оператори оформлять замовлення і оберуть зручний спосіб доставки, а оплатите потім, коли отримаєте. Соковижималка 3 в 1 з унікальними здібностями перетворити роботу на кухні у задоволення. Зекономте гроші, час та силу. Телефонуйте.